Що терористичні організації Хамас, Хезбулла, ІДІЛ та інші різновидності створювалися за допомогою ще Радянського Союзу, а потім за допомогою Російської Федерації. Тому що ні Радянський Союз, ні Російська Федерація не хотіли втрачати вплив і контроль на Близькому Сході. Той, хто володіє Близьким Сходом геополітично і політично, я вже не кажу не військово, так, той практично володіє Євроазією, по крайній мірі її східною частиною. І радянські ідеологи, радянські політики, радянські керівники спецслужб це прекрасно розуміли. Ідеологія, ідея створення під виглядом національно-визвольних рухів на Близькому Сході належить колишньому голові КДБ СССР, а потім генеральному секретарю ЦК КПРС Юрію Андропову.